Сьогодні часто можна почути про неймовірні знахідки давніх споруд. Особливо вражають і привертають увагу ті, походження яких досі не розгадано, і приховують в собі таємниці стародавніх часів. Які технології і матеріали використовувалися, звідки з'явилися таємничі написи та малюнки, або як могли з'явитися химерні геометричні форми. Сьогодні ми розповімо про об'єкти, будівництво і призначення яких і досі не розгадано сучасними науковцями. На відстані приблизно 40 кілометрів від Дубліна в Ірландії було знайдено великий доісторичний комплекс, який отримав назву Королівський цвинтар Брунабойн, який налічує 40 цвинтарів. Тут розташовані три гробниці – Даут, Нью-Грейндж і Наут, які, як стверджують фахівці, є найдавнішими на нашій планеті. Вік найстарішої будівлі у цьому комплексі понад 5000 років. Вони набагато старші за Стоунхендж і знамениті єгипетські піраміди. Вчені стверджують, що в ті часи в північній частині Європи не було цивілізацій, які зуміли б виконати таке незвичайне планування. З цього приводу висловлено кілька гіпотез, одна з яких говорить, що доісторичні могильники були споруджені найдавнішими племенами друїдів. Інші дослідники дотримуються думки про те, що творцями гробниць були титани, які представляють працивілізацію, що існувала до великої планетарної катастрофи, внаслідок якої утворилося кілька континентів. Ключ до розгадки цих дивовижних стародавніх конструкцій, на думку дослідників, криється в барельєфах, зображених на каменях, але, на жаль, ці таємничі знаки досі не розшифровані. Представники загадкового стародавнього народу були чудовими інженерами, адже конструкція могильників Бруна-Бойн досить складна навіть для сучасних будівельників. Наприклад, діаметр найбільшої гробниці Нью-Грейндж становить близько 90 метрів, а її висота над поверхнею землі – 15. Таємницю Нью-Грейндж розгадали зовсім недавно після того, як наприкінці довгого коридору знайшли справжній вівтар, який освітлювався сонцем лише раз на рік у день зимового сонцестояння. Вчені впевнені, що решта 39 споруд у цьому комплексі містять не менше таємничих загадок, які вчені та археологи ще мають розгадати. На території сучасного Лаосу, неподалік міста Пхонсаван, знаходиться унікальне місце, яке отримало назву Долина глечиків. У цій долині було знайдено таємничі кам'яні споруди, що виглядають дуже схожими на гігантського розміру глечики. Окремі з них у висоту досягають 3,5 метрів, а в діаметрі понад 1,5 метра та вагою до 6 тонн.
Вчені досі сперечаються про походження понад 500 так званих глечиків. Вони встановили вік цих досить дивних споруд – 2,5 тисячі років. Ці загадкові глечики породжують найдивніші припущення про їхнє походження, від думки, що це чаші для гігантів, що жили в цій місцевості в давнину, до думки, що глеки є похоронними спорудами для кремації померлих. Додає загадковості факт, що ці глечики зроблені з каменю, якого немає в тій місцевості, причому все – і оздоблення, і малюнки, і орнаменти свідчать про те, що висікали ці гігантські вироби не там, де вони зараз знаходяться. Протягом декількох десятиліть дослідники припускали, що вони були частиною доісторичної практики поховання, але виявилося, що самі глечики набагато старші, ніж сліди поховань. В Італії збереглося чимало стародавніх пам'яток архітектури, проте найтаємничішими та незвіданими з них по праву вважаються так звані будинки фей, які знаходяться в Сардинії. Це невеликі будиночки з маленькими віконцями і дверними отворами, які більше нагадують казкові будиночки, адже для проживання в ньому потрібно мати зріст менше метра. Вражає безліч знайдених будівель, майже 3000, вік яких становить від 4 до 6 тисяч років. За легендами, ці будиночки належать магічним істотам – феям. За іншими версіями, в цих будинках жили відьми. Вчені ж вважають, що це стародавні гробниці. Згідно з їхніми дослідженнями, покійників ховали в цих будиночках разом із дорогоцінностями та засобами праці, які могли б пригодитися їм у загробному житті. Крім того, що ці споруди мають крихітний розмір, вони відрізняються ще кількома досить дивними особливостями, які досі ніхто так і не зміг пояснити. Перше – це те, що ці будинки вирубувалися у стрімких скелях і монолітах, і незрозуміло, як це можна було здійснити. Якщо взяти до уваги заявлений історією рівень розвитку тогочасних людей, то це було надзвичайно складно. Другий загадковий факт – це наявність написів із невідомих вченим символів, які жодного разу ніде не повторювалися, на жодній із знайдених раніше стародавніх споруд. Таємничі міста богів знаходяться одночасно в кількох країнах світу, і саме ці споруди досі залишаються загадковими археологічними знахідками, що дійшли до наших днів. Загадкою є не знайдені міста, а незвичайний спосіб кладки стін виявлених споруд. Ця кладка має назву інкська полігональна кладка, за допомогою якої створювалися цілі поселення.
Стіни будували без використання будь-якого розчину, з величезних кам'яних блоків неправильної форми, які при цьому підігнані так точно, що між ними не вставиш іголку. Доведений факт, що технологія створення полігональної кладки вважається набагато складнішою, ніж та, що застосовувалася при будівництві єгипетських пірамід. Спосіб кладки досі ставить у глухий кут вчених. В даний час існує безліч різних версій, у тому числі найнеймовірніших. Проте варто зазначити, що жодна з них поки так і не знайшла підтвердження. Одним із найфантастичніших є припущення, що полігональна кладка була виконана нанороботами інопланетян, які будували міста богів, а також ще одна не менш дивна версія, що стародавні будівельники використовували як матеріал для стін розтоплену лаву саме в той момент, коли вона починала застигати і ставала м'якою, як пластилін. Згідно з офіційною версією, будівельники вирубували багатотонні кам'яні блоки в скелях, а потім транспортували їх до місця будівництва. Блоки були різних розмірів і довільної форми, і вже на місці їх підганяли один під одного, щоб між ними були щільні стики. Найбільше таких будівель на території Перу, в стародавніх містах інків. Незважаючи на те, що Анди – це територія підвищеної сейсмічності, тут прекрасно збереглися стіни будівель, виконані у техніці полігональної кладки. При цьому ніхто особливо не стежить за їх станом, не захищає від атмосферних опадів і не займається реставрацією, як це часто робиться щодо інших видатних пам'яток архітектури. Але камені, як і раніше, ідеально прилягають один до одного, а міцність не викликає сумнівів. У Шотландії на березі затоки Скайл виявили стародавнє поселення, засноване в 3180 році до нашої ери. Комплекс із 8 мегалітичних об'єктів, розташованих особливим чином, є, мабуть, найбільшим із подібних будівель у Європі. І хоча вчені досі не визначилися на думці, що означає їх знахідка, цей об'єкт отримав назву «Шотландські Помпеї». Ці об'єкти були одними із перших людських домівок, побудованих в епоху неоліту. Неймовірно, у хатинах двері зачинялися на засуви, і всередині була споруда, подібна до каналізації. Але раптом одного дня з незрозумілої причини люди покинули свої домівки, навіть не прихопивши з собою ніяких речей. Однак, незважаючи на те, що споруди так чудово збереглися, Скара Брей став однією із загадок сучасної археології. Творці підземних будинків, схоже, були зростом не вище метра. Ліжка мініатюрні, стелі низькі, а дверні прорізи змушують сучасних людей нахилятися.
Отож, чим же насправді є всі ці об'єкти? Чи це справді будували наші предки, чи це інші земні чи позаземні цивілізації? Як ви вважаєте? Буде цікаво дізнатися ваші версії у коментарях. Сьогодні у нас усе. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.